Що таке склад? Це типу 1000 кілометрів стелажів і такий маленький я. Але тільки я за 6 секунд зберу будь-які товари для замовника. Склад — це мурашник з моїх колег, не гірших за мене. Треба встигнути все, а знижка на хавчик 90%. Купити запчастини собі за пільговою ціною. Пояснити тему новачкам, приміряти новий спецодяг. Отримати гроші за роботу. Ну і встигнути попрацювати. Але це швидко. 6 секунд. Заб'ємося.